Вітаю глядачів і хочу повідомити усім небайдужим, які вболівали за долю нашого заповідника, що завдяки допомозі народного депутата України Антона Яценка, розуміння Міністерства культури та інформаційної політики не допущено передачу об'єктів державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань» з державної у комунальну власність. Тим, хто мав надію, що вдасться вирішити це питання після того, як у мене закінчиться трудовий контракт на посаді керівника, то хочу вас засмутити. Мене призначено на посаду директора до завершення воєнного стану в нашій державі. Тому є багато планів щодо збереження та покращення стану об'єктів заповідника, які маємо надію реалізувати за підтримки Антона Володимировича Яценка. Також в цьому році спільно із інвесткомпанією «Фокус» на території заповідника відбудеться ряд заходів.